Впродовж минулого тижня працівники служби порятунку Івано-Франківщини ліквідували більше п'ятнадцяти пожеж, в яких дві особи загинули, з них одна дитина, та двох осіб було врятовано.
двадцять восьмого листопада по опівночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на восьмому поверсі житлового будинку у місті Івано-Франківськ по вулиці Миколайчука. До місця події негайно було направлено вогнеборців частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. В дворі будинку без ознак життя знаходився чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який, за свідченням очевидців, вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Працівниками пожежно-рятувальної служби було врятовано двох людей, а саме двох жінок тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження, яких рятувальники вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Через щільне паркування легковими автомобілями під'їзду до прибудинкової території житлового будинку, під'їзд для спецтехніки, для пожежних автомобілів був суттєво ускладнений. До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Горохолина Богородчанської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця виклику одразу виїхали вогнеборці. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив приміщення кухні житлового будинку. За попередньою інформацією, дим, що вирвався з комину та з-під даху будинку, помітила місцева жителька, відразу почала телефонувати до сусідів та кликати на допомогу. Один з місцевих мешканців, прибігши до будинку, звідки виривався дим, пробував відкрити вхідні двері, але вони на той момент були зачинені. Коли виникла пожежа, в будинку нікого старших не було. Хтось з сусідів сказав, що в будинку повинна знаходитись дитина. Тоді чоловік вибив вхідні двері, розбив вікно та, ризикуючи власним життям, потрапив до будинку, де в задимленій квартирі на ліжку він виявив дитину без ознак життя. Чоловік взяв цю дитину на руки, передав через вікно ще людям, які там знаходилися. Вже на вулиці до приїзду рятувальників місцеві мешканці надавали дівчинці домедичну допомогу. Також медики, які прибули до місця, робили все можливе, проте дитину до свідомості так і не вдалося повернути. На превеликий жаль, попри всі старання, дитину врятувати не вдалося. Пожежу було локалізовано та ліквідовано дуже швидко, вогнем знищено речі домашнього ужитку та меблі в приміщенні кухні. Наразі всі причини виникнення пожежі та загибелі Дитини встановлюють працівники поліції.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.